Спілкуйтеся мовою футболу. В Україні з'явився перший багатомовний та ще й ілюстрований фотографіями словник футбольних термінів. Автором ідеї та співавтором видання став працівник телерадіокомпанії «Люкс», редактор новин каналу 24 Михайло Дубяк. Із цією книгою про футбол можна спілкуватися українською, французькою, іспанською, російською, англійською та німецькою. Наступне видання навчить розуміти футбол ще кількома мовами.
Обов'язково мусить бути польська мова, оскільки Україна разом з Польщею буде проводити Євро. І обов'язково буде італійська і португальська, оскільки Італія дуже розвинена в футболі країна, а Португалія — це португальською мовою спілкується Бразилія, і там, де є чарівники м'яча. І буде ще одна 10-та мова, так, секретна.
Книга цікава не тільки для тренерів, футболістів і спортивних журналістів, але й для вболівальників, викладачів, студентів та усіх, хто цікавиться грою мільйонів. Крім понад тисячі найбільш уживаних футбольних термінів, тут можна знайти стилізовані схеми футбольного поля та тактичних розташувань гравців.